Відповідно до вимог чинного законодавства, згідно постанови уряду щодо якісного і своєчасного надання адміністративних послуг, з першого листопада Управління Пенсійного фонду України в Балтському районі розпочинає працювати за принципом єдиного вікна. Тобто один із кабінетів даної структури працівники управління переобладнали під спеціалізований, де ведеться прийом громадян, які звертаються до управління Пенсійного фонду за призначенням пенсій, за перерахунком пенсій та за різними адміністративними послугами.
Це оформлення допомоги на поховання, це призначення пенсії за віком на пільгових умовах, вислуга років, втрата годувальника, оформлення єдиної допомоги на недополучену пенсію, будь-які питання, що стосуються страхового стажу всіх жителів Балтського району, будь-які питання, які стосуються видачі і оформлення анкет на видачу пенсійних посвідчень, страхових свідоцтв. Тобто всі питання, які стосуються функцій, покладених на управління пенсійного фонду, люди будуть приходити у цей кабінет і тут отримувати всі ці послуги. Як бачите, тут обладнані дві кабінки, де працює спеціаліст, який відповідає за документи, які надаються по призначенню пенсії, по виплаті пенсії. Ну і відповідно в нас є адміністратор, яка контролює поток людей, які приходять до управління, тобто допомагає їх, як то кажуть, допомагає, куди звернутися, до якого спеціаліста і для того, щоб ще й не було черг.
Всі вищеназвані послуги управління Пенсійного фонду надавало і до створення єдиного вікна, проте переваги нововведення суттєві.
Люди не будуть ходити по управлінню від одного кабінету до другого. Тобто людина зайде в цей кабінет і отримає відповідь на всі ті запитання, які їй потрібно, здасть пакет документів одного спеціаліста, яка потім рознесе їх всім спеціалістам. Людині не потрібно буде ходити в кабінет виплати, призначення, доходів, самому збирати стаж свій і все інше. От. Тобто тут людина здає пакет документів, а далі наші дівчата, по, які тут працюють, розносять по кабінетам самі.
Робота колективу спрямована на те, щоб соціальне обслуговування населення було якісним та швидким. І символічним є те, що відкриття єдиного вікна відбулося саме в День соціального працівника.
Держава ставить перед нами завдання, які ми маємо виконувати. І перше завдання – це забезпечення якісного обслуговування і надання соціальних гарантій всьому населенню нашого району. Для нас це вперше. Ми намагаємося втілити в життя те, що, ті, ті завдання, які перед нами поставили, але судячи з сьогоднішнього відвідування пенсіонерів, то Всі задоволені, тому що не треба ходити до різних спеціалістів, не треба шукати, до кого тобі підійти. Людина заходить і обслуговування проводиться в одного спеціаліста. Працівники наші намагаються якісно обслуговувати, тому що вони, по-перше, розуміють, що пенсіонери – це люди, які потребують особливої уваги. Вони не завжди можуть зорієнтуватися, куди їм піти і що їм треба зробити. Тут є два спеціалісти відділу призначення і виплати, а також є адміністратор, який може допомогти заповнити заяву, може підказати, які дані необхідно внести, і людина не губиться в великої кількості папір, папірців, як вони завжди називають документи.
Це б- м, більш буде е, удобніше нашим пенсіонерам. В першу чергу людині не треба навіть ходити вияснити, де це знаходиться, в якому кабінеті. Е, Він йде е, конкретно сюди до нас, е, в єдине вікно, і ми тут е, е, приймаємо документи. Опять же, дуже часто звертаються за довідками про пенсію. Е, Тут же ми їх і приймаємо, і видаємо е, погребення, допомогу на поховання, недоотримані пенсії. Тобто, якщо людина отримує погребення, ми тут же одразу їй об'ясняємо про недоотриману пенсію. Які треба документи, коли прийти, де отримати.
У мене померла сестричка, я її з краю молодої її до смерти я її обезпечала. А тут допомагають справки всі мені отримати ще гроші смертельні, бо я всі свою, всю свою пенсію положила на похоронку. Дівчата розтолкували, куди йти, що робити, розписалася, що треба, все, все зробили мені.
Я считаю, что это очень удобно, открытие единого окна, поскольку э, решаются все, все вопросы решаются на месте. То есть э, здесь ты- сидит э, человек, который может дать э, нужную консультацию, как заполнить бланк, какие документы подобрать. В общем, очень удобно.
Знаете, когда сидишь на назначении пенсии, только когда определен... берешь трудовую книжку, набираешь стаж, там, зарплату, и приходит человек, тебя начинает э, отвлекать, и вот бываешь, делаешь маленькие ошибки. Чтобы этого не делать, то, мне кажется, единое окно — это очень хорошо. Как бы человек, мы отнесем документы, там назначают, и никто не сбивается, никаких э, <laughs> не отвлекают.
Такий кабінет, який зроблений благодаря керівництву нашого управління, він допоможе людям зручніше. Прийшов в один кабінет і зробив всі свої справи, йому в цьому допомогли. І ну, я рахую, що це зручніше для все робиться для населення, для наших пенсіонерів і людей, які звертаються до управління.
На сьогодні колектив управління Пенсійного фонду України в Балтському районі у кількості тридцяти восьми чоловік обслуговує біля тринадцяти тисяч пенсіонерів. Саме стільки людей цієї категорії проживає в нашому районі та перебуває на обліку в пенсійному фонді. Людей, які потребують особливого ставлення до себе, так як є особливою категорією. І місія, яку працівники управління Пенсійного фонду виконують щодня, є водночас і почесною, і нелегкою. День соціального працівника – це можливість відзначити працю цих людей, щоденну, невтомну і таку потрібну.
Естественно, хотела э, поздравить и пожелать им э, всего самого наилучшего, э, семейного благополучия, счастья, здоровья и профессионального роста.
Хай вони будуть здорові і спасибо їм, що вони, що вони так служать нам. Понімаєте?
А що ви їм побажаєте?
Щастя, здоров'я, багато років і любві.
Всім бажаю терпіння, наснаги, любити те, що вони роблять, всіх управління пенсійного фонду, управління соціального захисту населення наше, е, будинок праці, е, фонд, фонди всі, які є у нашої, на, на, в нашій Балтії, всіх, всіх, хто причетний до соціальної сфери, до обслуговування всіх громадян, всіх-всіх від душі поздравляємо з днем, з таким великим святом. Бажаємо здоров'я, щастя, терпіння, наснаги і любити свою справу від душі.
Я всіх вітаю зі святом наступаючим. Бажаю всім сімейного благополуччя, здоров'я, наснаги в роботі і всього самого найкращого.
Я хочу привітати всіх своїх колег е, е, з цим святом, побажати їм міцного здоров'я, е, легкої роботи, м, м, сімейного благополуччя, всього-всього найкращого.
Всех коллег поздравляю с этим профессиональным праздником, желаю здоровья, счастья, терпения на работе, чтобы в семье все было хорошо и всего самого наилучшего.
Наш колектив, е, я не побоюсь навіть цього слова, він найкращий. Самий кращий колектив – це у нас в Пенсійному фонді України. І я від е, свого імені, від керівництва всього управління Пенсійного фонду вітаю е, наш колектив, е, своїх е, працівників, дівчат, хлопців святом працівника соціальної сфери. Я хочу побажати їм терпіння, натхнення, здоров'я, всього найкращого, е, сімейного благополуччя, ясного чистого неба, і нехай їхні мрії здійснюються завжди, всюди і Щоб все в них було гаразд і вдома, і на роботі. Наші шановні пенсіонери – це дуже вразлива, е, як то кажуть, група населення, і ми стараємося їм приділити максимум уваги. Е, Хочу сказати, що, ви знаєте, ми, е, ну, можна навіть сказати по-своєму, мабуть, таке слово, ну, ми любимо наших пенсіонерів. Е, Ми раді, коли вони до нас приходять, не просто там отримати якісь адміністративні послуги. Дуже приємно, коли заходить пенсіонер чи пенсіонерка в кабінет і говорить, та я тут проходив чи проходила мимо, то це вирішила <clears throat> зайти. Ви знаєте, ну просто приємно. І нехай вони приходять до нас е, завжди і за послугами адміністративними, за консультацією, за якимись інформаційними роз'ясненнями, і просто так нехай заходять в пенсійний фонд. Але День працівника соціальної сфери – це не тільки стосується пенсійного фонду, це стосується управління праці соціального захисту Балтської райдержадміністрації, це стосується центру зайнятості, це стосується фонду страхування від нещасних випадків на виробництві, фонду страхування від тимчасової втрати працездатності. Е, Всіх тих е, м, е, моїх колег, які займаються е, дітьми, мамочками, м, е, пенсіонер-, догляд за пенсіонерами, які е, потребують стороннього догляду. Тобто всі-всі ці люди – це наші колеги, і ми також від управління пенсійного фонду їх вітаємо і бажаємо творчості, натхнення, здоров'я, щастя і всього-всього найкращого.
Колектив Балінформкомпанії приєднується до привітань та бажає всім працівникам соціальної сфери терпіння, натхнення, позитивних емоцій та піднесеного настрою, чого так чекають ті люди, яких вони обслуговують. Зі святом вас, шановні!